5 серпня 2025 року, 2:45 ранку вранці. Чорне море, а 30 кілометрів від узбережжя окупований Крим. Темрява ночі огортає все, лише слабкий відблиск місяця світить на хвилях. У цій тиші майже непомітно рухається український морський дрон «Грім». Його силует ледве помітний на поверхні води, а шум двигунів заглушує хвилі. На перший погляд це простий безпілотний човен з легким карбоновим корпусом. Але всередині він несе потужний корисний вантаж – 6 кілограмів пластична вибухівка, спресована для максимального руйнування. Цей дрон не просто машина. Це зброя, яка може змінити хід війни в Чорному морі. Мета сьогоднішнього вечора полягає в тому, щоб російський нафтовий термінал майже Керч. Масивна споруда, яка постачає паливо російським військам у Крим і Донбас щодня. Через нього проходять тисячі тонн дизеля, заправляючи танки, артилерію та кораблі. Для нього Кремль цей термінал є артерією війни. Але для України це ідеальна мішень. Керченський нафтовий термінал роками перебував під суворим наглядом. Російські патрульні катери оточили його, і система протиповітряної оборони захистив його від землі. Однак українська розвідка виявила вразливе місце. Гідролокаційна система терміналу мала сліпа пляма на глибинах до 1 метра, де морські дрони могли залишитися непоміченими. Крім того, російський комплекс радіоелектронної боротьби, що діє на 700 МГц, був неефективним проти захищених каналів, таких як українська система ЛОРА А900 МГц. Тижнем раніше розвідувальний дрон «Орел-2» здійснював кілька нічних виїздів на місцевість. Його теплові камери зафіксували графік патрулювання. Зміна варти щоразу 25 хвилин, дві кулеметні команди на платформі та патрульний катер А2 кілометри. Аналітики в Збройні сили України ВОНи також виявили, що паливні баки розташовані в центрі терміналу, захищені лише легкими сталевими панелями. Тому точне влучення могло спровокувати катастрофічну детонацію. Операція отримала назву «Чорний вогонь». Їх мета – не тільки пошкодити термінал, але й знищити його, завдавши економічного удару по російській логістиці.
Тому командування ЗСУ вирішило застосувати з дрони дистрактор «Ланс», щоб привернути увагу патрульних, і той атака «Грім», щоб завдати останнього удару. Все почалося о 2 годині 47 хвилин ранку. Відволікаючий дрон «Ланца» з'явився на горизонті. Він рухався на середній швидкості, видаючи гучне дзижчання, щоб привабити російські патрулі. Його траєкторія була навмисно відкритою, прямувала прямо до терміналу, імітуючи чітку та явну атаку, щоб усі очі та зброя були сфокусовані на ньому. На пероні пролунав сигнал тривоги. Кулеметники відкрили вогонь по відволікаючому безпілотнику, а патрульний катер, немов хижак у відповідь на загрозу, швидко змінив курс на перехоплення Ланзи. Це був ключовий момент. Кожен рух Ланца був розрахований на те, щоб привернути максимум уваги, не виявивши справжньої небезпеки. Дрон «Грім-матраси» на платформі підготувалися до того, що здавалося неминучим нападом. Їхні обличчя демонстрували зосередженість і нервозність, усвідомлюючи, що будь-яка помилка може бути фатальною. Але було вже пізно. БПЛА «Грім» вже наближався до цілі. Він курсував о 50 сантиметрів глибини, уникаючи ехолотів. Оператор з командного пункту в Одеса підтримував свій курс за допомогою векторної системи автопілота, коригуючи кожен рух з увагою хірурга. Екран мерехтів через постійні перешкоди, створювані російською системою радіоелектронної боротьби, створюючи майже відчутну напругу. Але, на щастя, сигнал від української системи «Лора» він стояв стійко й твердо, як маяк серед шторму. Поки всі ці технології та стратегія розгорталися, ніч продовжувала тягнутися, а разом з нею зростала напруга. Грім просувався тихо, ухиляючись не лише від датчиків, а й від пильних очей ворога, наче невидимий мисливець, що рухається в темряві. Тишу порушували лише слабкий, майже непомітний звук двигуна та затамований подих у командному центрі. Коли Грім досяг терміналу, швидко прискорився до 60 кілометрів на годину, поклавши всю свою силу на службу місії. Його ретельно націлений вибуховий заряд був спрямований на центральний паливний бак, серце терміналу. Час став подихом. Удар стався рівно о 2 годині 47 і 15 секунд. Контактна пластина дрона торкнулася сталевої стіни з високою точністю. Через секунду був даний наказ на підрив. Вибух засліпив Полум'я здійнялося в небо, освітлюючи море на милі навколо. Вибухівка «Тандер» пробила бак, викликавши ланцюгову реакцію накопиченого палива. Вторинний вибух був настільки потужним, що платформа здригнулася. Вогонь швидко охопив сусідні танки. Уламки полетіли на всі боки, падаючи смертоносним дощем на море. Все це сталося буквально в 15 секунд, але хаос був справді руйнівним. Нафтовий термінал став палаючим пеклом. Центральна частина, де зберігалася нафта, 10 тисяч тонн палива, було знищено. Полум'я перекинулося на допоміжні споруди, а хмара чорного диму піднялася на сотні метрів, затьмаривши небо та настороживши всіх. Російські патрульні катери, які підійшли до терміналу, відступили через ризик нових вибухів. Екіпаж платформи, охоплений хаосом, відчайдушно намагався загасити вогонь, але їхні зусилля були марними. Системи пожежогасіння, зруйновані вибуховою хвилею, зробили платформу вразливою та беззахисною. У ці критичні моменти спека була настільки нестерпною, що навіть здалеку рятувальникам доводилося триматися на безпечній відстані, безпорадно спостерігаючи, як вогонь пожирає все на своєму шляху. Велика кількість води та піни, яку намагалися застосувати пожежники, ледве стримала розжарену лють. Тоді як звук розбитого скла та руйнування конструкції змішувалися з криками та наказами, які загубилися в хаосі. Ніч, яка почалася так тихо, перетворилася на апокаліптичну сцену, коли платформа, здавалося, ось-ось завалиться. Тим часом безпілотник-розвідник «Орел-2» надсилав дані в режимі реального часу в український командний центр. Його теплові камери зафіксували кожну деталь хаосу. Російські моряки залишали платформу в рятувальних шлюпках, одні зі страхом на обличчях, інші з рішучістю вижити. Зв'язок зі штабом Севастополь було відключено, а система радіоелектронної боротьби на платформі була зруйнована вибухом, залишивши російські сили незахищеними від подальших атак. Російська логістика зазнала нищівного удару. Без палива з терміналу російські війська в Криму втратили можливість обслуговувати танки і кораблі. Вони були втрачені. Дійсно, єдиний альтернативний маршрут вів через Азовське море, продовжив мандрівку в 150 кілометрів.
перетинав територію, яку посилено охороняли та атакували українські безпілотники та артилерія, що робило поповнення без великих ризиків майже неможливим. З огляду на цю реальність, як на вашу думку, ця ситуація вплине на просування та продовження перебування російських військ у Криму? Як ви думаєте, чи зможуть вони знайти спосіб подолати ці перешкоди? Чи цей переворот стане переломним моментом? Поділіться своїми думками в коментарях. А якщо вам сподобалося це відео та ви хочете бути в курсі аналізу та новин, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і поставте лайк, щоб не пропустити нові відео. Продовжуємо, це ще не кінець. Через 4 години після атаки російські пропагандистські канали заявили, що термінал був атакований масованою операцією візьму з десятками безпілотників. Але правда була зовсім іншою. Українська розвідка представила факти. Єдиний дрон, 6 кілограмів вибухових речовин і 15 секунд точна робота. Все інше було саме російським паливом, яке стало його смертельною пасткою. Цей факт завдав шкоди моральному духу російських військ у Криму, залишивши їх збентеженими та у стані підвищеної готовності до майбутніх несподіваних атак. У російському штабі ця новина створила напружену атмосферу. Вищі офіцери постійно збиралися, щоб проаналізувати ситуацію та спланувати швидку відповідь на цю невидиму загрозу. Вони знали, що один дрон змінив баланс, тому вони не могли недооцінювати силу цієї нової тактики. Російське командування у відповідь терміново передало човнів радіоелектронної боротьби до району Керченська протока для зміцнення оборони. Але це було дарма. Українські оператори вже розгорнули новий дрон «Буря», яка патрулювала територію, не даючи росіянам наблизитися до уламків терміналу. На кожну спробу росіян відбити платформу зустрічала невидима тінь шторму. Українські оператори, перебуваючи у своїх командних центрах, уважно спостерігали, переміщуючи елементи керування та коригуючи маршрути для збереження переваги в протоці. Водночас аналіз операції показав, що затримка між контактом безпілотника та вибухом була лише 0,3 секунди, що забезпечує ідеальну точність. Однак, незважаючи на успіх, командування ЗСУ вирішило не відставати і вдосконалило «Грім» додавши датчик тиску, який дозволить ще швидше та ефективніше вмикати в наступних місіях. З іншого боку, супутникові знімки, опубліковані українською розвідкою, показали, що платформа була повністю зруйнована, а останки затонули 40 метрів глибокий. Відновлення терміналу було неможливим принаймні півроку, що серйозно вплинуло на логістику та оперативні можливості Росії в регіоні. Операція «Чорний вогонь» став символом української сили. Морський безпілотник цінується тільки в 20 тисяч доларів. Знищили нафтовий термінал, який коштував Росії сотні мільйонів. Це не просто тактична перемога, це удар по ворожій економіці, який відчуватиметься місяцями. Збройні сили України показали, що навіть найсильніші цілі в Кремль вони не встоять перед інноваційним духом України. Це чіткий сигнал. Україна довела, що інновації та точність можуть переломити хід війни. Яким, на вашу думку, буде наступний стратегічний крок для збереження цієї переваги? Поділіться своєю думкою в коментарях. І якщо вам сподобалася ця історія, приєднуйтеся до спільноти, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і поставте лайк, щоб ми могли й надалі розповідати вам такі історії. Дякуємо, що приєдналися до нас. До зустрічі в наступному бою. До зустрічі!